Я взагалі сьогодні знімав інше відео, яке, сподіваюся, що вже вийшло на каналі, і тут я дізнаюсь, що Дженні випустила тизер альбому і новий сингл. Тому давайте ж будемо це дивитися. Blackpink звикли випускати один кліп раз на два роки, і я сподіваюся, що ось вони окремо будуть випускати більше кліпів, більше всілякого контенту, тому тут вийшла якась е, новий сингл відразу з кліпом Дженні Дзен чи Зен. дванадцять мільйонів переглядів. Дивимось. Ага, ось звідки була ця сова. Мені здалося, чи тут в цих кадрах видно поганий хромакей. На ось цих ось штучках вони так мерехтять.
I tell him down. Yes, I'm what you think about.
У, а мене звуть Міша Пуффер, а на цьому каналі ви знайдете, в принципі, дуже багато всього цікавого про відьом, русалок, фей і трошечки музику, по більшій мірі Blackpink, бо я Blink до мозку кісток і просто обожнюю всіх дівчат. Так, альбом Розе трошки пройшов повз мене, тому що я хворів, потім працював, потім знову працював. І ще й новий рік, і альбом Розе так трошки невчасно вийшов, як на мене, але я точно буду його слухати, можливо, викладу вам якесь відео просто з думками, з реакцією, якщо захочете, подивимося разом з вами. Кліп на пісню А П Т А П Т, Toxic Till the End. Коротше, все, що ви захочете, може якийсь прямий ефір провести і послухати альбом Розе. Коротше, підписуйтесь, залишайте коментарі, будемо відриватися разом.
Yeah. Zen. Bless.
Ммм, багато сов.
Money can buy six sense. Bad bitch case make me better. Quiet, chatter, shoot.
Я нещодавно нарешті подивився Idol, і мені ось цей ось момент, момент пісні з вогнем чомусь по вайбу нагадує пісні, які були в Айдолі, і може так навіть трошки атмосферу, якось вайбик вловлюється.
Some make me better. Quiet,
Ви бачили, в неї вогонь в руках?
shoot. I
Ух! Ого! Вау! О!
Thick skin lay
О,
pressure on my neck and rings.
Вау! Ось так мав виглядати серіал Fate the Winx Saga. Ось як! Ну гляньте, ну чим не перетворення просто, ну. Ефекти супер, я в захваті. Я, до речі, навіть не помітив спочатку, що кліп такий чотири на три, тобто не на весь екран навіть, а такий більше до квадрату, до старих, до старого формату зйомки відео. Цікаве рішення. О, ось ці кадри це просто щось.
Я зробив собі нормальний звук, і тепер ми будемо дуже багато зупиняти і...
I'ma keep busy. Zen.
Що таке дзен? Це дзен чи це інше якесь слово? Ну ось ці ішні сови просто. Я не знаю чого, от ось в мене немає враження, що це намалювала людина. Чи їх створили в сі джі ай. В мене враження, що це просто, типу, а, зроби нам сову, зроби нам анімацію сови, зроби нам анімацію декількох сов. Бо мені здається, вони занадто відірвані від Дженні, тобто якби це робила людина, вона би спеціально якось продумувала, де ці сови будуть, що вони будуть робити, а тут ніби навпаки намагалися гарно вписати Дженні під цих ішних сов. Хоча виглядає гарно. Оуф. Ну, реально звучить дуже схоже на щось інше. Мені це нагадує вайби пісень з Айдолу, але в Айдолі пісні писав Вікенд, який дуже багато чого в своїх ерах, в своїй ері того часу, коротше, там було багато вісімдесятих, дев'яностих, тому я не здивований, що це схоже на щось інше, але чого Дженні це затягнула аж сюди, аж в свій альбом, в свою пісню. Ну, вочевидь, Айдол залишив в її житті якийсь слід. А це вже схоже на американську попсу десятих. Ось ось на-на-на-на-на-на-на-на-на. Мені навіть здається, Брітні Спірс. Ось я наспівав.
Адже, в принципі, я не бачив на українському ютубі, щоб ще хтось хоч якось реагував на KPop. Сподіваюсь, що буде більш таких людей, і сподіваюся, що вам заходить такий контент.
У, боже, я не... Ось ці просто стоп-кадри, портретні і в повний зріст. Якби просто ці кадри на лупі просто повторювалися, на фоні грала пісня, я б вже обожнював цей кліп. Мені треба всі ці кадри окремо, я хочу їх пороздивлятись, бо дуже багато образів, вони всі дуже гарні, і хочеться просто роздивитися ці деталі. Ну, мені дуже це нагадує Брітні Спірс. І через те, що це нагадує Брітні Спірс, це дуже заїдає в голові, і я вже відчуваю, як я... Я мантру досі ходжу наспівую. А тепер, Дженні, що ти твориш? М? Дженні була моїм першим біасом. І ось я не знаю. От щось вона таке робить, що просто не всі пісні Ліси мені подобаються. А Петі і Toxic Till the End Розе мені зайшли. Але Дженні на цьому фоні це просто щось інше, щось настільки, ну, моє. Ну, я не... Навіть фіг з тим, що воно схоже на Брітні Спірс. Мені подобається. Мені Брітні Спірс подобається. Ну і знову їхні кадри прольотів. Ой, ну цей образ, звичайно. Гарно, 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 дуже гарно. Ой, чекаємо сьомого марчу. Будемо слухати. Обов'язково напишіть в коментарях, чи хочете ви якесь відео з тим, як я слухаю альбом Розе, чи може ми послухаємо його в прямому ефірі, чи ще щось придумаємо. Коротше, ось таке ось було сьогодні відео, дуже сумбурне, дуже раптове, бо я записував інше відео, і тут Ось знаєте, пережити те, що я не записував відео по Розе, я можу. Але пропустити тизер альбому і новий сингл Дженні я не міг. Я не знаю. Тут не хейтіть мене, фанати Розе. Але я думаю, ви зрозуміли. На сьогодні це все. Всім дякую за перегляд. Залишайте свої коментарі. Давайте трошки більше зробимо українського контенту по KPop, незважаючи на те, що я фанатію лише по одному гурту, який наразі не активний, але ми всі чекаємо, що в двадцять п'ятому щось станеться. Мені здається, вони випустять дві пісні і просто поїдуть знову в тур. Міні-тур, в якому будуть співати свої пісні з своїх сольних альбомів. Скріньте це відео, записуйте цей твіт, буде так. Всім дякую, всім па-па.